У Ватикані в останню путь провели римського папу емерита Бенедикта шістнадцятого. Він помер тридцять першого грудня у віці дев'яноста п'яти років. Чин похорону очолив сам папа римський Франциск, попри проблеми здоров'я. За церемонією прощання спостерігав Антон Кучеренко.
Закриту труну Бенедикта шістнадцятого виносять для жалобної церемонії на ганок собору Святого Петра. Після зречення папського престолу колишній понтифік був нечастим гостем в серці Ватикану. Його святість проживала віддалено в одному з колишніх монастирів у ватиканських садах. Віряни з усього світу дістались папської базиліки, щоб віддати шану колишньому понтифіку та розділити з ним останню молитву.
Це сумний, але значущий день. Я так хотіла бути тут та відчувати це серцем. Хоча у мене були інші справи, я відчувала, що повинна прийти сюди. Я сказала собі, що я повинна прийти і відвідати святу месу, щоб супроводжувати папу в молитві.
Well, it's kind of sad, uh, the news about the death of the Pope, but of course it's a beautiful celebration, and I think it represents a lot about his life.
Смерть папи стала сумною новиною, але, звісно, він заслуговував пишного прощання, і я думаю, що воно відображає багато про його життя.
Бенедикт шістнадцятий зрікся папського престолу в дві тисячі тринадцятому році. В історії католицької церкви це перший випадок за понад шістсот років. Для цього навіть довелося змінювати низку правил передачі влади, щоб прискорити процес. Папа Емерит залишив земний світ ранком тридцять першого грудня на дев'яносто шостому році життя. Церемонія прощання з Бенедиктом шістнадцятим розпочалась ще другого січня. Тоді тіло понтифіка перенесли до базиліки Святого Петра, щоб віряни та гості Ватикану могли попрощатися з папою. Жалобну месу очолює спадкоємець Бенедикта, папа римський Франциск.
Милостивий Отче, віддаємо Твоєму милосердю папу емерита Бенедикта, якого Ти зробив наступником Петра і пастирем церкви, безстрашним проповідником Твого слова і вірним служителем сакральних таємниць.
На спокої Бенедикт продовжив носити білу папську рясу та перстень рибалки, традиційний атрибут римських пап, а також зберіг титул, відмовившись від свого імені у миру Йозеф Ратцінгер. Попрощатися з папою емеритом прийшли шістдесят тисяч вірян. Це в рази менше, аніж під час попереднього папського похорону папи Івана Павла Другого у дві тисячі п'ятому році. Тоді поховання відвідали мільйон вірян з усього світу та понад сто державних делегацій. У свою чергу, поховання Бенедикта шістнадцятого політики проігнорували. Його відвідали лише дві офіційні делегації – з Німеччини та Італії. Ще низка політиків відвідали процесію приватно. Це пов'язують з численними скандалами, які заплямували понтифікат Бенедикта шістнадцятого. Протягом його каденції католицьку церкву звинувачили у сексуальних злочинах над дітьми, а самого папу у розпаленні ненависті щодо мусульман.
Бенедикт шістнадцятий народився в Німеччині та зберіг теплу пам'ять про власну батьківщину до останнього моменту життя. На честь понтифіка пролунав поминальний дзвін у всесвітньо відомому готичному соборі Святого Петра в місті Кьольн. Бенедикта шістнадцятого поховають в одній з підземних печер Ватикану. Його тіло не перенесуть до усипальниці в соборі Святого Петра. Так забажав сам колишній понтифік. Бенедикта згадуватимуть як неоднозначного діяча. Його прихильники пам'ятатимуть папу емерита як поборника традиційних релігійних цінностей та еталона християнського благочестя. А його опоненти ніколи не забудуть скандали, які заплямували репутацію Святого Престолу. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, а не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою.